Історія створення тюремної системи у Полтавській області сягає початку 19 століття. На даний час управлінню Державної пенітенціарної служби України в Полтавській області підпорядковуються дві колонії поселення, виправний центр, дитяча виховна колонія, колонія для утримання жінок-злочинців, три колонії різних рівнів безпеки, слідчий ізолятор, кримінально-виконавча інспекція. Станом на 11 лютого 2014 року в установах виконання покарань Полтавської області утримується 4081 засуджений, з них 443 жінки та 167 дітей. Полтавська область унікальна, на її території розташовані установи виконання покарань різних рівнів безпеки. У самому місті знаходиться слідчий ізолятор. На сьогоднішній день тут утримується 401 ув'язнений та засуджений. Із них п'ятеро дітей, 32 жінки та 8 засуджених до довічного позбавлення волі. В документах архіву маються відомості, що Полтавська губернська тюрма або тюремний замок перебував у місті Полтава в 1808-1817 роках та розташований на вулиці, де зараз Полтавська обласна державна телерадіокомпанія «Лтава». На сьогодні керівництвом управління пенітенціарної служби в області та слідчого ізолятора приділяється особлива увага організаційно-практичним заходам, спрямованих на оновлення та покращення діяльності СІЗО. У камерах слідчого ізолятора проводяться ремонтні роботи по їх облаштуванню згідно камери моделі, яка відповідає основним вимогам нормативних документів. Вікна змінюються на сучасні металопластикові, встановлюються відсікаючі грати. У всі камери проведено кабельне телебачення та встановлено радіоточки. За допомогою відеоконференц-зв'язку у СІЗО проводяться засідання суду в режимі онлайн. В кінці 2012 року було обладнано та введено в експлуатацію центр відеомоніторингу. Окремо виділений пост максимального рівня безпеки. Тут перебувають засуджені до довічного позбавлення волі.
В даному випадку до наших функціональних обов'язків, так би мовити, входить, якщо можна так виразитись, контроль за усіма людьми, які потрапляють сюди, всіх категорій, це і дорослі, і жінки, ну і, звісно, така цікава категорія – це неповнолітні діти, скажімо, які потрапили в конфлікт з законом. Ну, всі категорії, які перебувають в даному випадку тут. Приходячи до нас, звісно, наша задача – це, так би мовити, допомогти в процесі адаптації цим людям.
2 роки тому відкрито кімнату матері та дитини для вагітних жінок та жінок із дітьми до 3 років. На щастя, від моменту створення вона пустує. Господарюють у СІЗО самі ж засуджені, вони утримуються в загальних приміщеннях. У кімнаті виховної роботи вони у вільний від роботи час мають змогу переглянути телевізор, зіграти в шахи та шашки, відвідати молитовну кімнату. Засуджені працюють в харчоблоці, котельні, пекарні, лазне-пральному комбінаті тощо.
Раз на 3 місяці засуджені проводять час із рідними у кімнатах тривалих побачень терміном до 3 діб. Не оминають увагою і працівників слідчого ізолятора, які несуть службу цілодобово. Відкрито буфет, капітально відремонтовано актову залу, спортзал.
На даний час в Полтавському слідчому ізоляторі утримується 425 осіб, із них 6 чоловік неповнолітні, 32 жінки, 8 засуджених до довічного ув'язнення. Значить, виходячи з того, що слідчий ізолятор у нас построєний, перві згадки ідуть ще 1871 року, строїла Катерина. Значить, бачите, що за певний час будівлі все-таки приходять у не ту відповідність, що треба. Тому ми за допомогою і Державної пенітенціарної служби України, і нашого управління вишукуємо кошти для того, щоб приводити у відповідність і камери, де утримуються, скажімо, усі ув'язнені, не тільки неповнолітні жінки, а і всі категорії ув'язнених.
Зовсім інші умови в колоніях. Полтавська виправна колонія номер 64 середнього рівня безпеки для чоловіків, засуджених уперше. Тут відбувають покарання за тяжкі та особливо тяжкі злочини. На сьогоднішній день тут перебуває 1077 засуджених. Проживають засуджені у гуртожитках, які локально розділені. У відділеннях соціальної і психологічної служби є спальне приміщення, кімната для відпочинку, кімната для зберігання особистих речей та прийому їжі. Для бажаючих займатися спортом є майданчик зі спортивним спорядженням. Харчування засуджених проводиться згідно меню розкладки. Кожного дня м'ясо та риба. В їдальні працюють також засуджені, хліб печеться у власній пекарні. Засуджені, які не мають середньої освіти, навчаються у школі. Тут у класі біології облаштували живий куточок з папугами та морськими свинками. Окрім цього, при колонії функціонує професійно-технічне училище. Навчання проводиться за ліцензованими спеціальностями. Важливо, що в дипломі не значиться, що отриманий він у місцях позбавлення волі. На виробництві засуджені задіяні на різних роботах – від деревообробки та плетіння сітки рабиці до зварювання металевих конструкцій. У разі, якщо засуджений захворіє, у колонії є медична частина.
Медична частина 64-ї установи розрахована на надання медичної допомоги засудженим до певного строку позбавлення волі. Медична допомога надається в умовах медичної частини, проводиться лікарями. В штаті є лікар-терапевт, лікар-нарколог, лікар-психіатр, лікар-стоматолог. На 0,5 ставки лікаря-рентгенолога, це як допоміжна служба. Також в структурі медичної частини є клініко-діагностична лабораторія, в умовах якої проводяться загальноклінічні аналізи крові, сечі, аналізи на сифіліс, на ВІЛ-інфекцію, експрес-методи. Також в складі медичної частини функціонує стоматологічний кабінет.
Засуджені та співробітники установи можуть відвідати храм, який знаходиться у зоні, що охороняється. Він побудований та розписаний самими засудженими.